Друзі, це друга серія. Ми в першій серії здобули 14 уламків. Ну, як перша серія, ми вже були в Незері до цього, ну, підготувались конкретно до цього всього. Так, в цю сторону нам потрібно. Ми ще тут не були. Так, давайте спідемо трошки. Так, ліжечко. У нас, друзі, ще три взрива є. Надіюсь, нам вистачить, щоб добути хоча б ще один злиток. Ну, як злиток, уламок. Злитки ще будемо робити. Я не знаю, як вони робляться, але надіюсь, що мені буде то доступно. Ох, нічого собі. Так, на мені що, щось поламалось? Ні, чого така шкода велика? Ох, красота, друзі. Красота. І знову гастів чути. Ну, нехай, мені байдуже. Нехай собі вони кричать, плачуть і все, що хочуть, роблять. Нам головне незерит. Так, він десь там, да? Та, друзі, я помітив, він чомусь вище спавниться. Це, мабуть, 18 десь висота. Так, а нам потрібно бути дуже обережними, тому що ми копаємо вверх. Надіюсь, що там не буде нічого. Ох, красота! Ще є, да. Не копай вверх, вверх себе, да? Називається. Так, то базальт. Маю щастя, що впав удачно.
Ну що ж, добуваємо. До речі, тут не два, а три вийшло. Ми ще зробимо скрин. На всяк випадок, щоб ми собі мали. Тут вже висота написана, в принципі. Так, як я казав, 18 висота, але чомусь дивно. Я знаю, що ефективна висота 13, 14. Ось, друзі, наглядний приклад, чому не потрібно копати вверх. Ось так. Зверху озеро просто, я так думаю. Да, ось бачите, капає лава, там зверху 100% озеро є. Друзі, при свиноподібних я вам не раджу добувати ні золото, ні щось подібне. Вони вас зразу мінуснуть. І якби по одному було би ще гай куди. Вони шарою ж нападають. Так, ми це довзриваємо, друзі. Це треба бути дуже обережним, бо дійсно зверху там озеро лави 100% буде. Тому це потрібно зробити максимально ефективно, так щоб без втрат наших ресурсів. Ось так. Да, почало зносити більше тимпоінтів, я не знаю чому. Що ми маємо? Та годі, знову є, друзі, це кожний взрив і щось є. Мене це капець як радує. Подивіться на цю красу. Ви подивіться на цю красу просто. Ой, на що я лука взяв? Дуже гарно. Супер. Все чудово просто. Так, ми трішки тако зробимо. На всяк випадок. Ще є. Хо-хо-хо, друзі. Шикарненько. Шикарненько. Це, мабуть, самий удачний похід в Незер за всі рази.
Надіємось, маємо величезну надію, що за допомогою кайла з везінням нам удасться вибити більше цього прекрасного і дуже важко доступного, так скажемо, злитку, чи не злитку, чи... Ні, руди, ось. Це ж руда рахується. Так, цей тунельку ми теж мусимо просто бабахнути, тому що це послідній бабах на сьогодні. Я думаю, що на сьогодні нам незера буде достатньо, навіть більше, ніж достатньо. Так, робимо. Не знаю, друзі. Стопе. Тобто ви хочете сказати, що я його зрізав і не забрав, да? Ну це капець. Ось вам. Ось вам і на. Достати дістав, а забрати а навіщо, да? <laughs> Цікаво, цікаво. Так. Друзі, це послідній чіпалах. Це, мабуть, я відео залью в TikTok уже повністю. Ось так. Ой-ой-ой, як посипалось. Оце чудо звідки взялось. Бідоська така впала звідкись прямо сюди до нас. Як мені його не жалко. <laughs> Так, що ми маємо? Нам, в принципі. Ой, там магми багато. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Прямо капає з потолка магма. Ось чому тонелі не стоїть рити. Я вам кажу, друзі, тонелі — це просто смерть. Ви не встигнете втікти відти. Просто не встигнете. Так, ми це здобудемо, тому що там міг би бути знизу незерит, наші уламки. Да, бачите, це базальтова дельта зверху. 100%, тому що лава просто так не може звідти капати. Я думаю, якщо пару цих от добути, не знаю, як це називається по-правильному, але щоб ми... Блок магми, ага, поняв. Блок магми, значить, це треньки називається. Так, це все легенько. Швидесенько. Так. Погасимо.
Можливо, тут щось ховається під ним, ми не бачимо. Ну що ж, друзі, я думаю, що за 3 ігрових дня ми в Незері гарно почіпалахали, здобули 20 уламків. Це просто, не знаю, це щось неймовірне, тому що я скільки раз ходив в Незер, то було дуже багато спроб і ні разу я нічого здобути не міг. Не скажу, що я капець вже нуб, я вже почав щось трішки розуміти в цій грі, але ну, то були спроби, не скажу, що марні, я багато шукав, але цей раз саме, саме удачно. Так, гаразд, ми це все позабираємо, тому що якби ніяк ми це вже, як то кажуть, оформили. Ось так. Що ж, друзі, ми йдемо додому. Я думаю, що на сьогодні нам Незера вистачає. Так, тепер потрібно знайти дорогу додому. Ось це сюди. Я розставив факел, щоб... Ох ти нічого собі, а ти що тут забув? Давай, давай, ще разок підпригни. Ну, гаразд. Ну да, б'ють вони сильно. Б'ють капець як сильно. Давай ще раз підпригнемо тебе тут. Мінуснемо. А ще один є. Ну та й годі, з нього все рівно нічого не падає. А б'ють капець сильно. Да, друзі, це на важкому режимі я граю. На самому важчому. Друзі, похід в Незер це не послідній його буде, їх ще буде дуже багато, ну просто зараз у мене трошки інші плани. Подивитися, як і що добувається цей незерит, скільки з нього падає уламків, що можна з тих уламків зробити, як взагалі крафтиться ця броня.
Тим більше мені потрібно піти в шахту здобути алмазів, бо у мене алмазів там пару штучок залишилось. Я ремонтував кайло своє. Ось це. Що я ним добув зараз ніжним дотиком. Тому думаю, що нам потрібно спочатку, щоб у нас була незеритова броня і зброя, нам потрібно для цього здобути алмази для початку. Так, щось тут нікого немає сьогодні. Наговорився на свою голову. Угу. Навчись стрілять, так? Та що ж ти? А ну воно зникло. Ну і нехай. Йдемо додому. До речі, подивимося до нашої ферми. Ми не були 4 ігрових дні. Подивимось, що там є і як. До речі, мене радує капець, що ми скільки добули цих уламків. Да, потрачено дуже багато ліжок, але мені байдуже на ті ліжка. У нас є багато овець. Ми їх пострижемо, нагодуємо, і у нас буде багато всього. Ось у нас собачка там бігає, гавкає. Все суперово. Да, картопля стоїть на місці. Морква теж зупинилась. Значить, вони його дійсно кормлять. Друзі, а ну, хто знає, хто в курсі цієї ферми, скажіть, як розмістити ці блоки, щоб той всередині получав їжі мінімум. Ось, бачите, вони йому кидають, він їжу приймає. Ним ось так хитає трішки, коли він получає їжу. Що не так я зробив, я не розумію. Чи може дійсно там потрібно було блоки так і залишити, а я їх позабирав. Вони вагонетки постручували, йой. А тоді понятно, чому він хоче працювати. Вони вагонетки поздвігали повністю. Я зрозумів свою ошибку, я то все виправлю. Але не в цій серії, бо я це все буду робити поза кадром, як то кажуть. Так. Це трішки про досягнення, так? Чи як там це кажуть?
Ось так. Така горка у нас вийшла древніх уламків, друзі. Я їх буду добувати, але буду видобувати в коротенькому ролику. Ось ці жителі, це якийсь кошмар просто. Так, де наше кайло з удачею? Ось воно. Друзі, слідуючий ролик я буду добувати наші уламки. Побачимо, скільки випаде з тих усіх. Там 26 уламків тут. Будемо бачити, що випаде з 26 уламків. Всім дякую, всім пока.